Ви просто подивіться, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Дивіться, яка траса йде. Це електрики постаралися. Це Віктор постарався.
А оце все попадало.
Бачите? От цей Віктор, він займається професійно кондиціонуванням, вентиляцією у місті Львів. Професійно. Його номер телефону.
Не скажу.
Я його відмічу от тут. Я його відмічу, але швидко, 2 години, всі траси, всі вони вже 105.
Які 2 години, 3 години.
Ну, 3 години, 3 години, 3 години. Все. Там буде зовнішній блок на слідуючому тижні. Я думаю, висіти, так?
Так.
Все. А тут у нас, бачите, буде вихід в каналізацію
Зовнішнього блоку.
зовнішнього блоку, ну і внутрішнього блоку. Туди. Ми туди.
Ні, ми зробили не так. Ми зробили тобі от, це вже сантехнік тобі зробить, виводить трубу.
Ага.
Один конденсат ми заводимо в зовнішній блок, воно буде стікати з зовнішнього блока всередину вже в каналізацію.
Ага. На тепло.
І одразу ти зможеш, так, зможеш на обігрів включати, конденсат буде стікати в каналізацію сюди.
І на холод. Ага. Все. Ні, ну гарно, гарно, гарно. Все.
Все буде.
Друзі.
А, не гарно. Ні, не гарно, ми забули кабель покласти, блін.
Бляха, муха.
Оце косяк, оце косяк, блін.
Косяк. Ну зараз тим все ми і справимо. Але ця людина професійно робить.
Вже 20 років.
От 20 років. От SPILKA MAJSTRIV_LVIV. От хто разом зі мною працює, він автоматично входить в спілку майстрів Львова. Професійних будівельників. Друзі, бачите, все як гарно. І в нього нормальні ціни.